Позаминулого тижня був у Харкові та Донецьку. Насправді там все виглядає не так, як на стрічках інтернет-видань. Дуже цікаво, що міста, які великі, то приїжджаючи, наприклад, в Донецьк чи в Харків, можна по ньому ходити, гуляти, обідати, відвідати Донбас-арену і при цьому зовсім не відчути, що за декілька сот метрів в центрі міста сепаратисти захопили обласну державну адміністрацію, чи те, що за декілька десятків кілометрів відбувається зіткнення між військовослужбовцями України та незрозумілими людьми. Місто живе собі саме, а сепаратисти живуть собі самі. З одного боку, це позитивно, тому що насправді немає підтримки від пересічних жителів, вони переважно вважають цих людей неробами, і більшість таксистів, якими ми їздили, ми їм завжди задали питання, як вони ставляться до сепаратистів. У них була проста відповідь: пусть ідуть работають. Але при цьому ця пасивність, вона і так само дозволяє цим сепаратистам взагалі існувати, тому що якщо порівнювати з Донецьком, коли там максимальна кількість виходить від 3 там до 4 тисяч людей за єдину Україну, то для мільйонного міста це мало насправді. З іншого боку, оцей пасивність самих донечан чи пасивність харківчан, вона зумовлена питанням безпеки. Так? Вони привикли, що якщо ти не висуваєшся, ти не займаєшся активно громадською чи політичною діяльністю, ти можеш робити свій бізнес, нікого не трогати, і тоді тобі буде добре. І інша річ, що є ще інша частина Донецької області, Харківської чи Луганської, це так звані районні центри. Та районні центри, такі як Харцизьк, Торез, Слов'янськ, це міста, які утворені переважно навколо якогось одного чи підприємства, чи шахти. Там люди переважно дивляться російські канали, вони отримують інформацію з російських ресурсів дуже довгий вже час, так? І тому вони перебувають в такому собі інформаційному вакуумі, і їх раціональним аргументом переконати неможливо, тому що вони дійсно щиро чекають представників зі Львова, з Франківська, бандерівців, які приїдуть до них, будуть їх зривати і стріляти. Але коли ти їм задаєш їм питання, чи були вони колись на Західній Україні, чи були в Києві, більшість з них максимум, куди виїжджала, це в Донецьк. От, і тому раціональні аргументи з ними не працюють. З ними, мабуть, може працювати тільки якісь довгі інформаційні кампанії, які робляться на противагу тій пропаганді, яка дається з Російської Федерації, яка є дуже ефективна, яка працююча. І тому насправді там дійсно є частина людей, які щиро хочуть в Російську Федерацію, щиро чекають Володимира Путіна, але при цьому вони теж не були в Російській Федерації ніколи. Вони знають Росію тільки з точки зору Москви, з точки зору Санкт-Петербурга, великих багатих міст, а з точки зору того, як живуть прості пересічні росіяни, вони не знають. Тому в них є такий певний міф та великої країни, яка їм має щось дати. От, насправді, щоб вирішити ці питання, треба зробити три речі. Перше, для них актуальні соціально-економічні проблеми. Якщо Україна почне вирішувати їхні соціально-економічні проблеми, це для них буде позитивним сигналом. А друга річ – це передати формальні повноваження на місця. Тому що всі розуміють в Донецьку, що Ренат Ахметов і його фінансово-промислова група в якомусь форматі контролює те, що відбувається в Донецьку, але при цьому вони не є формально, не мають влади. Він не є головою обласної державної адміністрації, не є депутатом ради. Так, тому передача, децентралізація, реформа місцевого самоврядування – це можливість передати місцеві еліти відповідальність за те, що відбувається. Тому що донечани вважають, що все, що відбувається в Донецьку, у всьому винна центральна влада. То на практиці ми знаємо, що центральна влада, по суті, не контролює схід країн, там не відчувається цієї влади. І інша третя річ важлива – це медіакампанія. Потрібно виховати в донечан бажання критично думати і критично шукати інформацію з різних джерел, не лише з російськомовних. І на кінець забути про такі речі, як мова, російська історія, відносини з Російською Федерацією. Ці речі їх дражнять, і в них вже встановилося певне бачення цього. Тому краще говорити з ними про економіку, про децентралізацію, про критичну інформацію, а не лякати їх приїздом бандерівців, українською мовою і іншими речами. Так, вони інші, але там є велика частина людей, які хочуть жити в суверенній Україні, але, на жаль, причому вони не готові до яскравих дій. Вони готові чекати, хто переможе.